Пропоную рецепт чудового рагу свинини, тушкованої в червоному вині і томатному соку. М'ясо нарізаємо досить великими шматками, приблизно як на шашлик. Усе солимо, перчимо і щедро змащуємо гірчицею. Обсмажуємо м'ясо на олії до гарного золотисто-коричневого кольору, хвилин сім-вісім. Перекладаємо м'ясо у каструлю. На мінімальному вогні обсмажуємо на тій самій сковороді дрібно нарізану цибулю і подрібнений часник. Перекладаємо усе до м'яса. На сковороду виливаємо червоне вино і за допомогою лопатки добре-добре зішкрябуємо усі пригарочки і шкварочки, доводимо до кипіння, додаємо томатний сік і добре розмішуємо. Додаємо спеції, лавровий лист і виливаємо все на м'ясо. Ставимо або на мінімальний вогонь, або у духовку. Тушкуємо десь півтори години. М'ясо буде м'якеньке-м'якеньке і дуже смачний насичений соус. Смачного!